Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Вчора ми говорили з вами про статус фізичної особи, як з неї вийти, що таке ідентифікаційний код, навіщо від нього відмовлятися чи не відмовлятися. Сьогодні, власне, хотів продовжити цю тему. В ваших коментарях дуже багато запитань стосовно цього, як позбутися ідентифікаційного коду, які наслідки він несе, який він вплив має в подальшому вашому житті. Отже, все по порядку. Перше питання прозвучало наступним чином: чи можна виїхати за кордон, коли немає ідентифікаційного коду? Звичайно, що можна. Ідентифікаційний код аж ніяк не впливає на вашу поїздку за кордон. Тим паче, що при виїзді за межі території України вам його не потрібно. Другий момент. Задала людина питання, чи не вплине це на пенсію. Відмова від ідентифікаційного коду не впливає на пенсію. Чому? Тому що в вашому паспорті буде стояти печатка про те, що всі ваші операції здійснюються за серією і номером паспорта. Питання номер 3. Чи можна реєструвати бізнес без коду? Звичайно, що можна. Знову ж таки, коли ви реєструєте свій бізнес, показуєте печатку в своєму паспорті, при зустрічі з вашим реєстратором він відскановує цю сторінку і долучає до вашої справи на відкриття фірми чи підприємства. Так само і проходить реєстрація громадської організації. Без ідентифікаційного коду ви можете створити громадську організацію. Є практичний досвід людей, це ні на що не впливає. Чи можуть люди брати пенсії без коду? Є знайомі люди, які ніколи не мали коду і, відповідно, нормально беруть пенсію без жодних проблем. Підходимо до самого цікавого. Відмовитись від ідентифікаційного коду. Це все відбувається в податковій. Є відповідний бланк заяви 1DR, якщо я не помиляюся. Йдете до оператора і, відповідно, говорите йому, що ви хочете відмовитися від коду. Він може запитати причину, ви скажете за релігійними переконаннями. Отримаєте цей бланк, заповните його, він його зареєструє, скаже вам прийти через кілька днів, відповідно поставить вам печатку в паспорті, і ви вже станете вільною людиною без ідентифікаційного коду. Що дає цей крок? Дуже важливий момент, коли ви відмовляєтесь від ідентифікаційного коду, вас перестає бачити ця система.
Це мій практичний досвід, я знаю, про що я говорю. Більше того, коли ви захочете зареєструватися в Дії, ви не зможете це зробити, тому що там потребується код. Тому, знову ж таки, це є дуже важливо. Після відмови від ідентифікаційного номеру ви втрачаєте зв'язок з цією системою, вона вас перестає бачити. І, як я вже сказав, ви автоматично стаєте захищеними Конституцією України та іншими міжнародними договорами, такими як Конвенція з прав людини та основоположних свобод, Декларація прав людини, Пакт про громадянські та політичні права, Пакт про соціальні, культурні та економічні права та іншими міжнародними документами. Тому, ще раз, друзі, відмовлятися від коду чи ні – ваше рішення. Які юридичні наслідки це несе, який результат ви будете мати від цього, я вам щойно пояснив. Тому на завершення хочу сказати одне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, весь перший розділ, весь другий розділ, де говориться про захист прав і свобод людини і громадянина. Об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.